Доброго дня, шановні друзі. Знову волейбол на наших і ваших екранах, екранах ваших гаджетів. Сьогодні особисто я вперше працюю у цій затишній спортивній залі Вінницького технічного фахового коледжу. Це на Хмельницькому шосе у Вінниці. Тут сьогодні відбувається традиційний 14-й за ліком меморіал Євгена Подошика 2024 за участі чотирьох юнацьких команд. Дві з них зараз на майданчику. Матч за третє місце. Зустрічаються команди. Це збірна Вінниччини 2010 року народження. Головна тренерка Лариса Сеобродько. Вони ближче до нас у темній формі. Ось вони, ці хлопці. Ось скамейка запасних. І команда господарів майданчика Вінницький технічний фаховий коледж, де дуже багато, до речі, вихованців Вінницької обласної ДЮСШ, вони у світлій формі на протилежному боці майданчика. Відомий арбітр Олександр Бурбела, вихованець Теплицького волейболу, він сьогодні суддя, а Таня Бродська другий суддя. Ось бачите її там, це представниця волейбольної Козятинщини. Скажімо так. Ну що, регламент простий, дві партії, да, до двох перемог. Збірна Вінниччини 2010. Да, я не назвав тренерку, Людмила Папулова. Тренерка команди Вінницького технічного фахового коледжу. Ви її бачите. Всі відомі особистості волейбольної Вінниччини. Ну, давайте я буду трішечки знайомитися зі складами команд. Збірна Вінниччини 2010, 10 року народження. Зараз ми бачимо на майданчику. Ну, ліберо це Віталій Христофор. Він в зеленій футболці грає. Пасуючим сьогодні грає номер 6 Ярослав Баліцький. От він зараз пасує. А пробивав, ну, напевне, можна так вже називати, один з лідерів цієї команди, Кирило Дунаєвський, представник Бершадського відділення Вінницької обласної ДЮСШ. Ну, а зараз він вже перейшов до Бершадської ДЮСШ «Ровесник». Тренер Валерій Дунаєвський. А зараз атакував Андрій. Ой-ой-ой-ой, Андріюк. Андрій Андріюк теж вихованець Вінницької обласної ДЮСШ. Сьомий номер.
Дунаєвський. Хлопець під 11 номером це Черватюк. Руслан, напевне, він вихованець Жмеринської ДЮСШ. Світлана Мікосянчик, заслужена тренерка України. І хто ще, крім цих команд, грає у меморіалі Євгена Подошика 2024? Це команди Вінницької обласної СДЮШ ШВСМ і команда Київського спортивного ліцею 2008 року народження. Ми бачимо, що це дуже такі вже команди, які постарше. Ну, як і, до речі, у Вінницькому технічному фаховому коледжі теж грають волейболісти 2008-2007 року народження. Можливо, навіть 6-го Андріюк. І Валентин Ткачук, ми бачимо, четвертий номер. Ось він зараз з м'ячем зіграв. Вже гравець вищої ліги команди МХП «Колос». В складі ВТФК. Дунаєвський. І блокують Андріюка. А зараз Андріюк забиває. Тайм-аут товариства Село Боровське за рахунку 2-6. Нагадаю, це матч за третє місце в півфіналі. Оця команда збірна Вінниччини 2010. 2010 це рік народження я називаю. Вони поступилися команді Вінницької обласної СДЮШ ШВСМ в двох партіях. А Вінницький технічний фаховий коледж поступився Київському спортивному ліцею. Ну, це команда, я вам скажу, 2008 року народження. Вони є одним із фаворитів чемпіонату України, який невдовзі відбудеться, 2008 рік народження. Ми їх сьогодні побачимо у фіналі. Це приємно, що команда КСЛ вже традиційно збори навчально-тренувальні проводить на Вінниччині. І ось в рамках цих зборів вони приймають участь в цьому турнірі. ВТФК на подачі. За рахунку 6-2. Христофор на прийомі, Балицький, Черватюк. Не буде атаки. І не буде атаки у ВТФК. До речі, ми 11 номер це. Ну, не всіх я знаю волейболістів ВТФК. Ну, зараз зіграв Левченко. Дмитро Левченко, Денис Левченко.
Десь можу помилятися. Червачук на подачі. 4-6. Невеличка зала, але тепла. Ну, для такого рівня, можливо, вже і замаленький зал, але маємо те, що маємо. Саме зараз атакував Черватюк, а подавав, напевне, Назарій Тимусов. Невдало подав. Ця команда збірна Вінниччини 2010 року народження вже стартувала в чемпіонаті України. Тур відбувся в Вінниці на початку листопада. Команда виграла свій груповий турнір, але програла збірній Кіровоградської області з рахунком 1-2. Вона перебуває в числі лідерів, але ждемо другий тур. Поки що там взагалі не ясно, яка система проведення змагань, тому не можу сказати, коли і де будуть грати ці хлопці в другому етапі. У збірній Вінниччини під номером 3 хочу відзначити Олександр Цимбал, центральний блокуючий, теж з Бершаді, вихованець Валерія Дунаєвського. Ну, а Ярослав Балицький, він колись займався у Сергія Хомяка, зараз займається у Лариси Сивобородько, Вінницька обласна СДЮШ, тут у Вінниці. Пасуючий сьогодні. Треба обережно бути, <laughs> як завжди в таких маленьких, в будь-яких залах. Вже одна камера моя постраждала заради волейболу. Помилка. Олександр Бурбела, до речі, працівник Теплика. Ну, колись він родом з Теплика. Левченко на подачі. Вихованець, до речі, відділення Вінницької обласної ДЮСШ «Вишенька», тренер Сергій Хом'як і Вадим Хом'як. Ось він зараз на подачі. Валентин Ткачук зараз кидав цей м'яч.
І 9-10 рахунок на подачі ВТФК, Вінницький технічний фаховий коледж. І хороша атака Кирила Дунаєвського. Головне результативно, 11-9. Збірна Олександр Цимбал. Бершадь, Валерій Дунаєвський тренер. Новачок збірної, скажімо так. Ось така подача. В аут. 10-11. Скажу, що команда Вінницького технічного фахового коледжу, вона є срібним призером, як ми зараз бачимо, срібним призером всеукраїнських спортивних ігор навчальних закладів передвищої фахової освіти. Ну, їх колись називали технікуми. Друга команда України. Ярослав Балицький на подачі. Шульга, як бачимо. Дунаєвський виграє цей м'яч, рахунок 13-10. Ярослав подає лівою, звичайно. Ну, така вже десь подачка, така хитрувата вже. В аут пробиває Андрій. Дещо поспішив Ярослав зараз з подачею. І Валентин Ткачук буде силова, якщо дозволить розмір майданчика. Да, силова. Христофор на прийомі, для нього це вже не вперше. Дунаєвський забиває. Ну, ось, бачите. Кирило Дунаєвський на подачі. Ось він. Чемпіон України змагань пліч-опліч. Блокують Андріюка, скидка Левченка і скидка Дениса. Якщо я не помиляюсь. 16-11. Тайм-аут бере Людмила Папулова.
Нагадаю, що це 14-й турнір «Меморіал Євгена Подошика», майстра спорту, колишнього гравця того знаменитого ГБО Вінниця, потім СКА Вінниця, тієї легендарної команди Вінницької, Євген Подошик. Він багато років працював тут у Вінницькому технічному фаховому коледжі. Ну, ось один з небагатьох рідкісних випадків, коли проводиться на Вінниччині турнір пам'яті таких видатних осіб волейболу. Організатором є Вінницький технічний фаховий коледж Кирило Дунаєвський. 12-16. Бачимо помилку від Віталія Христофора. Він вихованець барського відділення Вінницької обласної ЗВШ. Тренер Світлана Скорбатюк. Аут. 17-13 на подачі Ілля Левчук. Ні, Володимир Остапенко, вибачте, Володимир Остапенко, папа якого відомий футболіст, а зараз тренер Вінницької Ниви, футбольної. Володимир Остапенко під першим номером грає. Виходить ліберо новенький, 14 номер, дає Лариса Михайлівна всім пограти. Левченко забиває. Серватюк на подачі, 18-14.
16-18. ВТФК наближається в рахунку. Денис Левченко на подачі, 19-16. Валентин Ткачук. Він представляє Гайсин, займався колись Гайсинський ДЮСШ, тренер Микола Крук. Зараз уже в вищій лізі МХП «Колос» команда. І невдалий прийом Віталія Христофора. Двічі помиляється вже Віталій. 20-18. Олександр Цимбал. Кирило Дунаєвський, 21-19. Ну, вже десь так наближається до фініша перша партія.
Господарі майданчика скоротили відставання до мінімуму 20-21. На подачі Валентин Ткачук. І знову чекаємо силову. Ні. Дунаєвський на цей раз приймає м'яч. Невдало. 22-20. І Кирило буде на подачі. Тайм-аут Людмили Попової. Другий. Ну, ми бачимо, що участь команди збірної Вінниччини 2010 – це один із етапів підготовки команди, збірної команди. Добре, що такі турніри є, що не треба там далеко їздити, як ця команда їздила, до речі, до Житомира, в тому турніру грала. Це на користь, звичайно, ігрова практика на досить пристойному рівні. Кирило Дунаєвський. Я сказав, що ВТФК – це срібний призер спортивних ігор закладів передвищої фахової освіти України, а команда Лариси Собродько – це бронзовий призер чемпіонату України 2024 10-го року народження. Так що команди титуловані. Помилка Кирила і за рахунку 21-23. Тайм-аут бере Лариса Собродько за рахунку 23-21. Тут у цій залі, якщо не помиляюсь, відбуваються матчі у жіночого чемпіонату Вінниці граються у ВТФК. Іноді тут також проходять матчі чемпіонату Вінниці серед чоловічих команд, бо команда ВТФК в них грає в чоловічому чемпіонаті Вінниці. Такий цього року зібрав, якщо не помиляюсь, 18 команд.
«Вінницький технічний фаховий коледж» на подачі. Дунаєвський з другої лінії. 22-23. Невдала атака Черватюка. Жмеринчанина. І точний удар. Точний удар з подачі, це ейс. 23-23. Лоянчич Данило. Виходить на майданчик у збірні під другим номером. Якраз четвертий номер, де куди була спрямована подача господаря майданчика. Христофор на прийомі. Черватюк. Не получается удар. А тут получается 24-23. Сетбол. Ні, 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 там помилка була. 24-23 на користь і матч, і сетбол на користь збірної. Цимбал. Цимбал забиває. 25-23. Першу партію виграє збірна Вінниччини 21.